А ще не забувайте приєднуватися до мого телеграм-каналу. Я там говорю зі своїми підписниками, розкажу, що з моїм життям, і спойлеру, коли буде нове відео. Ну добре, а ми розпочинаємо. Поїхали! І всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer. Тільки що вийшло відео від nazeretto. У вас воно вчора вийшло, а воно у мене сьогодні. І я вирішив зразу зняти реакцію. Кра... І це відео називається "Крах Roblox, вони захищають P D F файлів". Якщо що, YouTube, будь ласка, не бань, ми це все засуджуємо. Ми засуджуємо P D F файлів. Тільки я не знаю, чи можна це на YouTube казати, чи мене забанять. Ну добре, розпочинаємо.
Roblox – гра, яка нещодавно поставила світ. Roblox – гра, яка нещодавно поставила світовий рекорд по кількості людей, які грають в цю гру одночасно, а
Ну це, мабуть, б- накрутка ботів, реально, накрутка ботів.
саме сорок мільйонів людей. А головні виконавчі директори компанії вибирають заробіток та інвесторів попри безпеку дітей.
Накрутка ботів!
Тобто виконавчі директори захищають P D F файлів.
Кстати, і ще до того, як сталася ситуація, я сам задумався. І знаєте що? Моя теорія підтвердилася. Вони захищають. Ну, ви бачите, яка папка файла перед вами знаходиться.
Якщо ви не знаєте, що таке P D F файл, люди постарше, які проявляють інтерес до людей не старше. Якщо ви ніколи не чули або не знаєте, що таке Roblox, вітаю.
Ну, чотири К не
Скоріш за все, ви просто доросла людина або маєте роботу.
Ні, я знаю, що таке Roblox, це просто тупа доїлка на грошей на дітей. Ні, я сам колись грав, я навіть хотів гру зробити. І за цієї ситуації, кстати, моя гра закрилася, да. Або я хотів Late Night to Shift тут зробити. Але Late Night to Shift я вже зроблю на двигуні Unity. Це якщо я буду C-Sharp знять, знати, і все.
Якщо дуже коротко, то це гра чимось схожа на Майнкрафт, але там є власна валюта, там є власний магазин, можна продавати якісь речі, купувати. І
І дебільна ком'юніті, ком'юніті з відбитих малих дів. З відбитих малих дів. Фу, боже, противне слово.
загалом там ще можна заходити на різні сервера з різними іграми. І в цьому проблема. Оскільки цільова аудиторія Roblox – це діти, то
Один із таких колись я був, але зараз я не такий. Тільки мої тупі однокласники такі. Якщо вони гуляють в К С, то я радий. Або якщо вони грають в Майнкрафт, я теж радий.
не дивно, що ця гра приверне увагу P D F файлів. В цій грі я можу
Угу. Да, понятне діло.
Там ще модерація погана, я знаю.
Створити прямо зараз аккаунт, поставити свій вік вісім років, і вже через п'ять секунд я можу зайти на сервер, який призначений лише для вісімнадцять плюс. І мене за це ніхто не покарає, адже система, знаючи, що при створенні аккаунта я ввів свій вік, тобто, наприклад, менше вісімнадцяти років, ніяк мене не забанить і нічого з цим не буде робити.
Кстати, я хочу зараз йому коментар якраз записати. Все, коротше, коменти написали, продовжуємо далі.
Якщо, наприклад, немає якихось батьків, які не дивляться за своєю дитиною, адже у них немає часу постійно бути двадцять чотири на сім навколо дитини, немає старших братів, сестер, які будуть це контролювати.
Один із таких є я. Якщо мій молодший брат буде пищати "Верни мені бир-бир патапіма", я би просто викинув його телефон в помийку і, бляха, би і збив його тупо.
Що взагалі захищає дитину? І люди, які створюють сервера, карти або так звані плейси, користуються цією слабкістю. Так, наприклад, існують сервера там, де всі можуть приймати душ, або, наприклад, сервера там, де ти можеш обійматися зі своєю коханою людиною, або просто незнайомцем, там ніде
Ага. Е, стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, стоп.
нічого не регулюється.
Е, стоп.
Ну і багато інших серверів.
Стоп.
І вони існують уже дуже і дуже давно. І постійно розробники гри кажуть, що ну ми стараємося, ми намагаємося їх закрити, у нас просто там щось не виходить.
Да.
І ти починаєш задумуватись, типу, чи справді ви цим займаєтесь?
Угу.
Близько сімдесят відсотків із вас, які дивляться мої відео на постійній
Е, е, стоп, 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 я на тебе підписаний. Дивись, можу доказати. Ось. О. Так що підписуйтесь на цього Україну, на українця, підписуйтесь сто відсотків.
основі, досі не підписані. Тому прямо зараз, будь ласка,
Заспокой, заспокойся, підписаний, я підписаний, все, все, все.
виправте.
Все, давай.
Приємно. Як я вже згадував раніше, в грі є вбудований магазин, на якому або можна продавати, або купувати якісь речі. Так, наприклад, можна купити емоцію, яку ти можеш там нажати, і вона буде програвати якусь анімацію.
Ага. Угу.
І самі можете подивитися на ці анімації.
Що це таке? Нікого немає, нічого страшного. О, хорош, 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 хорош.
Ну, ви бачите, що це точно не якісь дитячі анімації. І
Ну це, то схоже, знаєте що? Коротше, я вспомнив, що тільки що, що декілька місяців тому добавили, добавили таку функцію, що можна робити свої U G C. Тепер ви можете за все завгодно присідати на свого друга, а якщо ви одинокі, можете просто якось отак покрутити, якщо ви поняли, що я маю в виду. Але якщо що, ми це все засуджуємо. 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 Якщо моя баба скаже: "О господі", то все равно я це все засуджую. Ось. О.
ось його всі переписки.
Стоп. А куди я? Бля.
Повідає, дивіться, ось ця людина, його нікнейм в
Ну все, давай. Перегортай, перегортай!
Перегортай, перегортай, перегортай.
Ну, ви бачите, що це точно не якісь дитячі анімації. І саме на цих вісімнадцять плюс серверах набирають популярність усі ці емоції, там, де ти можеш їх використовувати, імітувати самі знаєте що. Люди вже довгий час скаржаться на усі ці проблеми.
Ну, я поняв. І ще дякую. Так, ну. Ще дя... дякую. Тепер я обтра... травмований. Що це? Мені звук якийсь просто показався. Ще дякую, тепер я обтравмований. Добре.
І виконавчий директор компанії Roblox, а саме Девід Башуцький, дав чітку відповідь, те, що якщо ви не хочете, щоб ваша дитина піддавалася усьому цьому впливу, тоді просто не давайте їй заходити в Roblox.
Не бажуски, а базуки. Рука базука обісрана.
Це звучить, наче якщо ви не хочете, щоб ваша дитина палила, то просто не давайте для неї палити. Все ж дуже просто, так? Любі мої, у мене прямо зараз проходить збір. Йди за п'ятнадцять.
Е, е, сто, е, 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 е.
Збір проходить байдужими, будь ласка, донатів вирішили діяти. Знаючи про те, що там взагалі відбувається, вирішили не стояти осторонь і вирішили діяти. У зв'язку з цим з'явилися індивіди або так звані групи, які ціле
Кстати, Шлепа посадив шість штук, е, ну, папку файлів, я думаю, ви поняли. За це йому респект. І ще у нього вийшло друге відео розоблачення на Roblox. У, в- у них була бесіда з поліцейською мадам. А ця поліцейська мадам оказалася шіай. У неї руки стали, оці три пальці остались і все, а останні просто зникли. І ще, ко- і ще він, коли показував себе, він в Прип'яті. Оце за то йому респект, респект. Задній фон на Прип'ять.
напрямлено полюють на P D F-файлів. Для того, щоб це зробити, їм доводиться прикидатися дітьми, щоб потім можна було якось оцього P D F-файла вивести на особисту переписку в якийсь Discord, WhatsApp або якісь там будь-які інші месенджери, щоб потім мати величезну історію переписки, де людина, а саме P D F, проявляє нездоровий інтерес до дитини, яка точно сказала, скільки їй років.
Хорош. Тобто це Гейб? Ні, це не Гейб. Угу. Угу.
І після усіх цих переписок, де P D F може скидувати якісь свої фотографії, самі знаєте чого, вісімнадцять плюс, або, наприклад, може там розповідати про якісь речі, яка дитина взагалі не має знати, потім просто домовляються з ним про зустріч вживу.
Угу.
І після того, як P D F-файл з'являється в місці зустрічі, замість дитини там з'являються два величезних дядька, один з камерою, а інший дядько поліцейський, якому вже показали усю цю переписку, який уже має усі достатні докази того, що перед ним сидить P D F-файл, його потім просто арештують і все.
Кстати, виглядає круто.
І ви, можливо, спитаєте: "Назар, в чому же тут проблема? Адже ці
Стоп, а Назара тут звати наж... наче Назар?
Да, наче звати його Назар. Ні, ну я не знаю, але я вперше чую, що його так звати. Ну, не Назара, то Назара.
Люди, які є прямою загрозою для дітей, їх саджають, все чудово, діти в безпеці, потрібні люди під замком.
Да.
Ну і так сталося, що виконавчим директорам це не до вподоби.
Ну да.
Вони одразу ж почали банити усіх людей, які займалися полюванням на P D F-файлів.
Угу.
Знайомтесь, це Шлеп. Найвідоміший блогер в цій сфері, а саме полювання на P D F-файлів.
Да.
Він веде ютуб канал, де він знімає те, як він ловить таких P D F-файлів.
О, дивіться, бачите, оце, оце перше зверху канал. Там, коротше, у нього за- на задньому фоні був Прип'ять, і це прикольно.
Потім він їх саджає, а потім одразу ж після цього всього він відправляє офіційного листа для Roblox, де він розповідає, дивіться, ось ця людина, його нікнейм в грі, ось його всі переписки, він небезпечний для дітей, заблокуйте його.
Респект йому. О, господи. Угу.
Якийсь період часу Roblox офіційно відповідали йому з подякою про те, що він виконує неймовірну роботу, дуже їм вдячні, але потім дев'ятого серпня сталося неочікуване. дев'ятого серпня йому приходить судовий лист від виконавчих директорів Roblox, де вони заявляють те, що він є небезпечним, за що вони його одразу же блокують.
Угу.
І ви тільки послухайте, офіційна заява саме блокування його аккаунта — це є симуляція кексуально відвертої розмови. І ви тільки вдумайтесь, для того, щоб вивести P D F-файла на чисту воду, йому просто необхідно симулювати таку переписку. І саме це є причиною блокування Шлепа. Серйозно? Однією з заяв виконавчих директорів також є те, що Шлеп будує контент на чутливих людях, а саме P D F-файлах. Хоча сам автор розповідав про те, що він це почав робити після особистих переживань.
Угу.
Я просто намагаюся
Угу.
I'm just trying to stop what happened to me when I was happening to other people.
зупинити те, що колись сталося зі мною, коли я був дитиною, щоб це ні з ким більше не відбувалось.
And now I'm facing threats of litigation from a multi-billion dollar company.
І тепер мені погрожує багатомільярдна компанія. Після того, що з ним сталося в дитинстві, він вирішив зробити
Да, я знаю його історію. Я слухав про нього історію, да.
максимально все, що він може, для того, щоб цього не повторювалося більше ні з ким. І навіть з цією інформацією вони все одно заявляють, що він просто будує контент на таких людях. Це, чесно кажучи, просто смішно. Адже людина, яка пережила такі жахливі речі, намагається просто зробити все, що в його силах, щоб такого більше ні з ким не сталося. Це буквально якась арка якогось супергероя, і у висновку вони просто блокують його за те, що він намагається зробити світ кращим.
Ну да.
Після усіх цих новин одразу ж почали з'являтися заяви від людей про те, що звільніть Шлепу, тобто free Шлепа.
Ага.
Почали це писатися майже усюди, почали створюватись навіть внутрішньоігрові предмети, карти, де вони буквально пишуть хештег Звільніть Шлепу.
Ага.
І після цього всього одразу ж почали масово банитись будь-які хештеги з цим надписом, почали блокуватися будь-які предмети, які пов'язані з цією ситуацією, почали блокуватися сервера, що саме цікаве, одразу же.
Угу.
І ви тільки уявіть, сервера, вони не можуть закрити уже декілька років, які буквально просувають P D F-файлів та вісімнадцять плюс контент.
Угу. Да.
Вони декілька років не можуть їх закрити, але сервера, які якось просувають думку про те, що звільніть людину, яку заблокували ні за що, яка вам допомагала, одразу же блокують.
Угу. Ми всі я, кстати, теж знаю.
З'явилась також петиція про звільнення Девіда Башуцькі, а саме виконавчого
Кстати, він, він виглядає як старий пердун. Він такий некрасивий. От подивіться, він уб. Понятно вам, короче. Він е, пердіжний дід.
директора через усю цю ситуацію, де замість п'ятдесяти тисяч зібрало уже сто п'ятдесят тисяч підписів.
Угу. Угу.
І, скоріш за все, йому на це все просто чхати, адже хто його за це звільнить і що йому за це взагалі буде.
Понятно. От я би теж підписав.
Для виконавчих директорів одразу ж надіслали лист з питаннями, про одне із яких було про дитячу безпеку. Що вони взагалі тоді планують робити, якщо вони блокують одного з людей, який займається і просуває дитячу безпеку? Офіційна відповідь, цитую: вам потрібно зробити вибір. Так, ви маєте обрати або безпеку гравців, і тоді їх буде набагато менше на платформі, або ви просто даєте їм робити все, що вони хочуть. І тоді числа будуть виглядати файно, а інвестора щасливі. Клас. Він прямою мовою заявляє те, що нам потрібно було обрати дитяча безпека або гроші. Старий, ну вибач, діти в прольоті тут. І після блокування усіх людей, які займалися полюванням на P D F-файлів, після лю- блокування людей, які просували думку про звільнення Шлепи, після усіх цих листів та звинувачень, виконавчі директори випускають відео, де взагалі мало би бути вибачення за те, що вони усе це зробили, за те, що вони все це заварили, коли є усі докази про
Угу. Ну да. Ага. Але оказалося, що це тупе чай.
те, що вони вибирають гроші попри дитячу безпеку. Вони просто п'ятдесят хвилин з чимось, не затикаючись, розповідають про те, що ну ми по факту не винні, тому ми вибачатися не будемо. Людей також збентежило те, що це відео виглядає якось дуже дивним. Ну і потім почали з'являтися цікаві фотографії з цього інтерв'ю, де буквально у Девіда Башуцькі на кружці намальовані або викарбовані невідомі якісь ієрогліфи, де у цієї жінки ці чотири пальця перетворилися раптом на три, і люди почали розуміти, що усе це відео просто згенеровано штучним інтелектом.
Ага. Ага.
Можливо, це лише теорія, хто знає, але загалом уся ця ситуація просто жахлива. Тому якщо у вас, наприклад, є діти або молодші брат, сестра, або друзі, будь ласка, піклуйтесь про їх безпеку.
Ага. Угу.
Іноді дивіться, чим вони займаються, іноді
Ага. І ще ми дивилися Фюзена про дитячий контент. Батьки там теж тупі, коротше. Але треба слідкувати за дитиною, тому краще, батьки, якщо ви дивитеся відео, будь ласка, слідкуйте. Ну, добре. І ще я хотів вам не казати, що ви тупі, ну якщо ви слідкуєте, то ви хороші, да. Ну добре. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте підписуватися на мій канал.
Ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Можете написати коментар, постараюсь на них відповісти. Ще у мене є свій основний канал Реакції The Dealer-a, де я роблю реакції на україномовні відео. Приєднуйтеся до Тіктоку та телеграм-каналу. Ну добре, а з вами я був The Dealer і всім пока-пока, мої фраєри.